Ось у цьому будинку на бульварі Богдана Хмельницького живе пенсіонерка Людмила. Її наприкінці березня вкусила власна собака. Коли тварина через кілька днів померла, ветеринари дослідили труп тварини і виявили сказ. Окрім цього, у жінки жило ще три собаки. Одну після смерті власниця викинула на смітник, ще двох утилізували фахівці. Нині жінки вдома немає, вона лікується і живе у доньки. Але окрім пенсіонерки, від укусів собак постраждало ще 4 людини. Один із потерпілих – восьмирічний Давид. Його мама у розпачі. Дитину собака вкусила ще місяць тому, але він все одно проходить курс лікування від сказу.
Та ж собака вкусила і мою дитину. Я з лікарем говорила, я просила, кажу, у нас не було там укусу такого. Лікарі мені пояснили, що навіть слюня від собаки попадає, і це вже все.
Собаки пані Людмили тероризували увесь мікрорайон, кажуть сусіди. Через вузьку стежку діти ходили до школи. Тварини постійно нападали на дітей.
Він настільки злякався, що укуса як такого не було, ну, рваної рани чи там це. Але нам просто це вже надоїло, бо неодноразово ми говорили з хазяйкою, просили, що зробіть щось. Я розумію, вона сама одинока жінка, вона пояснювала, що в мене навіть немає можливості їх поприв'язувати. Навіть немає можливості купити цепа, щоб прив'язати собаку.
Один раз все-таки схватила його за штани, то ми вже потім провожали їх. Зустрічали, провожали, дзвонили.
Підтверджує слова потерпілих і листоноша Надія.
А от звідти то вони, да, дійсно випригували, бо там же ж діти, бачите, ходять, бо тут же ж прохож. А вони сюди вискакували, а що тут через сіточку перебігти? А там то взагалі вон сіточка, бачите, там лежить на цьому. То може через те вони так і випригнули.
Після цього випадку частину міста Рівне було взято під карантин на 60 діб. Фахівці вже вакцинували від сказу домашніх тварин у сусідів. Якщо нових випадків не буде, карантин знімуть.
Приходив, дав укола йому в шию. Ну і все, що я питав його. Дочка була на вулиці.
Собаці, коту робили прививки. У нас все в порядку.
Звідки у домашньої тварини взявся сказ, лишається тільки здогадуватись. В міському управлінні Держпродспоживслужби нам розповіли, що востаннє цей вірус у Рівному фіксували у 2017 році. І хоча українське законодавство не рекомендує, а саме зобов'язує вакцинувати від сказу домашніх тварин, собаки пані Людмили щепленими не були.
Вона не була щеплена проти сказу, мала вільний доступ виходу за межі господарства. Ми знаємо, що ця вулиця Богдана Хмельницького, вона донизу аж пересікається з вулицею Костромська, а далі вже є паркова, йде паркова зона, йдуть поля, що є можливим таким випадком, що Дана тваринка могла контактувати із якимись дикими тваринами.
Усі, хто проживає в межах квадрату вулиць Київська, Грушевського, Гайдамацька, Костромська, спеціалісти просять провести негайне щеплення домашніх тварин. Усі вакцини є в наявності та безкоштовні. Звертатись необхідно за адресою вулиця Малорівненська, 91. Людмила Слободенюк, Олександр Бойко. Новини Рівного.